Вітаю, друзі! Нарешті прийшов час розповісти вам про нейромережу. Що це таке? Я думаю, ви вже чули, що нейромережа може генерувати картинки. В інтернеті є різні нейромережі. Потрібно скачувати софт додатковий, встановлювати, але я вам покажу нейромережу, яку не треба встановлювати. Вона безкоштовна, онлайн, free, безлімітна. Куча згенерованих картинок по вашому запросу. Наприклад, які ось я картинки генерував. Це моя картинка, я її згенерував, я її тільки допрацював. Дивіться, Циріла Фіона із Відьмака. Ну, це скачано. Цирі. Згенерована картинка за секунди. Це все згенеровані картинки, вони в одному екземплярі, їх більше ніде немає, вони тільки у мене. Єніфер. Цирі. Це все скачано. Будь ласка. Дивіться, які хороші, класні картинки на любу тему, будь-яку за вашим бажанням. Це залежить від фантазії вашої. Особливо з телефоном, да, Геральт? Цікаво. Куча, куча різних картинок. Буває і невдачні варіанти. Такі от пироги. І так. Ось сайт Dream by Wombo. Dream by Wombo. Будь ласка, забиваємо в Google Dream by Wombo. Старт. Не треба заходити, я не зареєстрований. Любые. Англійська мова, вона розуміє. Потім дивимось різні режими. Вибираємо <clears throat> картон, мультфільми, HDR, Realistic, там ретро, ізометрія, аналоги, Paint, Line Art, тобто любі. Ну, далі я не можна й дивитись, але вони не дуже такі, знаєте, розпливчата абстракція. От, Apple. Я забуваю Apple, вибираю HDR, наприклад, варіант і Create. Чекаю.
Потім скажете мені, подякуєте лайком або підпискою за таку нейромережу. Вона нічим не гірша, ніж ті, що вам треба в Blender встановлювати, і ще там в Discord. Ну, в Discord є 10 генерованих картинок безкоштовних, а тут, будь ласка, хоч мільйон. Правда, залежить від завантаженості сайта. Зараз він дуже перевантажений і трошки треба почекати. А якщо в обичний там будні, там в обід, попробувати, за 10 секунд відбувається генерація. Ще раз генеруємо. Неудачно. Ну, треба просто забивати. Чим більше уточнюючих слів, тим краще буде генерація. Я вам показав, який я згенерував. Геральта буквально за півгодини я нагенерував собі там 30 картин. Ну, взагалі це зрозуміло, да? Безкоштовна онлайн-мережа, нейромережа. Безлімітна. Поки вона доступна, 2022 рік, осінь, будь ласка, заходьте і користуйтеся. Дякую за увагу, всім пока.